Вітаю, шановні друзі! З вами я, Валерія Дубова, і сьогодні мені випала нагода опинитися у найромантичнішому місті України Львів. Як бачите, погода трошки стала іншою, тепер не така зимова, падає важкий дощ, ми чуємо спів пташок, але все одно мені це не завадить вам розповісти про найромантичніші місця Львова. Поїхали!
А почати нашу подорож варто зі Стрийського парку. Хоча може на початку здатися, що в цьому місті нічого особливого немає, але це не так. Історично так склалося, що сюди ходять усі, хто закоханий. Загалом цей парк відвідують пари всіх вікових груп, бо абсолютно кожному та кожній буде приємно пройтися таким красивим місцем. Також не варто оминути увагою той факт, що символом парку є білі лебеді. Вони тут плавають в озері, яке так і зветься – Лебедине.
Звісно, також серед молодят дуже кльовим місцем для відпочинку є лавка закоханих. Беру легенда, що якщо на неї сяде парочка, тримаючись за руки, то їхнє кохання буде вічним. А це кохання будуть обороняти ці два великих леви.
Ця лавка, що знаходиться за адресою площа Ринок 1 біля фонтану Адоніс, була встановлена у 2008 році. Можна помітити, що тут левів закохані обвішують замками, аби ніколи не розлучатися. Артцентр «Дзиґа» не є класичним прикладом того, як почуття кохання оспівується в якихось скульптурах чи сакральних місцях.
Натомість це дуже цікавий спосіб і дуже сучасний спосіб, до речі, провести час зі своєю другою половинкою. Тут часто проходять різні арт-виставки, різні виступи груп та, звісно, презентації книжок.
Тож будь-кому стане до вподоби те, що тут відбувається.
А тепер я хочу вам розповісти про балкон закоханих. Тільки не цей. Отой.
Він би не був нічим цікавим, якби не легенда. У далекому 17 столітті польський король Владислав IV відвідав Львів, аби зайнятися дуже важливими королівськими справами. Звісно, після дуже важких буднів Владислав IV захотів пройтися цим містом. Потрапивши на площу Ринок, поляк побачив дуже красивий балкон, на якому стояла ще красивіша жінка – юна львів'янка.
Вона настільки йому припала до душі, що він без пам'яті закохався. Завдяки цій історії кохання за цим балконом закріпили ще одне вірування. Якщо ж пара, тримаючись за руки, пройде під цим балконом, то їхнє кохання не знатиме ні бід, ні горя.
Ну що ж, дорогі друзі, наша сьогоднішня подорож закінчилася. Ми знаємо про Львів багато, але сьогодні дізналися ще більше. Тож, якщо ви не знаєте, де провести День Святого Валентина зі своєю половинкою, то сміло їдьте у Львів. А сьогодні з вами була я, Валерія Добова. І дуже дякую, що ви дивилися мій проєкт. Хай щастить!